Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games. В цьому відео я покажу, який я зробив дім для виживання, там, для ще чогось. Немає різниці. Ну, а вам бажаю гарного перегляду. Ну а ми будемо починати. Так, зараз я включу вид від першого лиця. Рішив показати, який я зробив дім. Ну, коротше, ось такий він мене получився. Зараз я вам. Ось таке він мене форми. Зараз я вам піду всередину і покажу, що в мене там. Так, відкриваємо двері. Тут у нас коридор. Поставив я три сюди тих, як то, блін, трошки підзабув, шалкери. Ну, четвертий ще тут один. Верстак тут, печки дві. Тут у нас начарування, наковальня, моя улюблена картина. Хто теж так вважає, що ця картина сама улюблена, ну, що ця картина сама гарна, ставте лайк. Тут я поставив сундук, щоб там непотрібний мусор сюди прийшов, зложив. Так, йдемо далі сюди. Ой, тут в Майнкрафті дощ пішов. Тут у нас невеличкий гардероб. Тут броня, зачарована броня. Тут у нас тут, наприклад, прийшов, тут поламано сюди скинув, надів нову і пішов далі. Полочки. Освітлення такий світло-зелений колір. Ну, получилося гарно. Так, зараз я включу ясно. Не люблю, коли йде дощ, щоб було трішки посвітліше, включу день. Так, йдемо сюди. Тут у нас невеличкий склад. Тут у нас тупільня з обох сторін. З правої і з лівої стоять сундуки. Цілий ряд верстаків. Такий чорний коврик. Ось такий у мене получився склад. Далі йдемо сюди. Тут у мене кімната. Робочий стіл, така синя квітка в стиль цієї кімнати, сині свічки. Коли виключають світло, щоб запалити, щоб хоча б якесь було світло. Повісив свою, повторюся же, любиму картину. Тут у нас книжні полки, щоб коли прийшов, там взяв почитати любу там книжку. По бокам я додав печки, щоб було тепло, сундуки там для ресурсів, верстаки. Постелив сюди такий синій коврик. Ця комната у мене в синьому стилі. Синій колір мій улюблений.
Так, йдемо сюди. Тут у нас ванна. Ну, тут у нас сама ванна, туалет. Такий невеличкий у нас шкафчик, умивальник. Ось така в мене получилася ванна. І кухня. На кухні в мене такий великий диван, стекляний стіл. Тут у мене ромашка, щоб було красиво. Багато полочок. Тут у нас піч, тут сундук, ще одна піч і верстак. Тут я постелив оранжевий коврик. По дорозі ось така в мене вже получилася кухня. Якщо получилося красиво, став лайк. Далі йдемо на другий етаж. На другому етажі, на жаль, я нічого не зміг придумати. Ну, давайте так. Якщо під цим відео набереться багато лайків, я зніму третю частину. Ну, поки я тут, повторюся, вже нічого не придумав. Тут у нас балкон. Якщо буде третя частина, я зроблю і на балконі. Ну, щоб балкон був не пустим. Там лежаки можу зробити. Ну, це вже як ви бажаєте. Ну, ось такий в мене получився дім. Такої форми. Строю я його сам. Сам придумував, сам робив. Ну, що, так, включу. Ой, куди я зайшов? Включу, щоб мене було видно. Так, подождіть секунду. А на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.